Про голландські міста кажуть: Роттердам працює, Гаага править, а Амстердам гуляє. Привіт, друзі! Мої шанування і дякую, що завітали на мій канал. Отож, як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про Амстердам. Приїжджі вважають Амстердам містом гріхів. Але насправді це місто свободи. А саме у свободі більшість бачать гріх. Неофіційний девіз міста звучить так: заборона на всі інші заборони. 27 жовтня 1275 року була перша письмова згадка про Амстердам. В ній повідомлялося, що граф Флоріс V Голландський дарує торгові привілеї для рибальського села, яке розташоване на дамбі у гирлі річки Амстел. Від дамби, власне, і походить назва міста. Тобто, де Амстел – це назва річки, а дам – це і є дамба. З часом буква Л трансформувалася у Р, із Амстелдама став Амстердам. У 1287 році у ході найбільшої повені піщаний бар'єр в районі Тесела було зруйновано. І Флевонське озеро, на березі якого розташувався Амстердам, остаточно стало затокою, яка отримала назву Зейдерзе. Це стихійне лихо створило умови для перетворення невеликого села Амстердам у центр морської торгівлі. Амстердам був обраний місцем зустрічей та торгівлі для мореплавців. Статус міста село отримало на рубежі 13 та 14 століть, а його назва набула сучасного звучання. У ході 80-річної війни іспанці захопили найбільший порт-конкурент Амстердама – Антверпен. Відбулося це у 1585 році, що призвело на масову міграцію до Амстердама торговців із Антверпена. Переїжджали також до Амстердама і ремісники, і усі антверпенські євреї, які рятувалися від іспанської інквізиції. 17 століття вважають за золоту добу Амстердама. У цей період місто стало найбагатшим у світі.
І що цікаво, нинішнє найбагатше місто планети Нью-Йорк засноване було як Новий Амстердам. Нью-Йорком він став пізніше. Ну, але це так, ліричний відступ. Отож, до Амстердама у 17 столітті припливали суда із Балтики, Північної Америки, Африки, Батавії, Індії, Шрі-Ланки, Бразилії, що зробило місто центром світової торгової мережі. Амстердамські купці мали найбільшу долю у голландській Вест-Індській та голландській Ост-Індських компаніях. Ці компанії придбали для себе заморські землі, які потім стали нідерландськими колоніями. У Європі Амстердам став пунктом, до якого стікалися товари з усього континенту. А у 1602 році в Амстердамі відкрилася перша біржа. А у 1976 році у Нідерландах були легалізовані легкі наркотики. І Амстердам став центром наркотуризму. Ось таких кофішопів, це легальне місце продажу легких наркотиків, у країні близько 400. І більша половина з них знаходиться тут, у Амстердамі. Ну правильно, якщо злочинність не можна побороти, її потрібно очолити. Легкі наркотики, проституція – тут усе легально. Усі платять податки до державної казни. Квартал червоних ліхтарів став однією з головних визначних пам'яток міста, приваблюючи до нього мільйони туристів щорічно. Проституція тут не тільки легалізована, вона ще й знаходиться під суворим контролем з боку держави. Співробітниці борделів та приватники платять податки і регулярно проходять медичне обстеження. Також тут у Амстердамі нещодавно відкрився перший у світі музей проституції, який називається «Секрети кварталу червоних ліхтарів». Автори ідеї створення цього музею стверджують, що тут показуватимуть усі ті подробиці роботи повій, про які ви б хотіли запитатися, але боялися. Відвідувачам, зокрема, розкажуть, хто приходить працювати в борделі і як влаштований повсякденний побут цих людей. А що стосується музеїв взагалі, то Амстердам є лідером у світі за їхньою кількістю. Амстердам – найбільше місто Нідерландів і за сумісництвом столиця країни. Хоча, незважаючи на це, голландський уряд знаходиться у місті Гаага. Амстердам – шоста за величиною європейська столиця. У місті знаходиться більше 1200 мостів, тобто їх більше, ніж у Венеції.
При цьому Амстердам розташований нижче рівня моря. А найпопулярніший у Амстердамі транспорт – це велосипед. Їх тут понад мільйон. Тобто на третину більше, ніж людей. І велосипедні доріжки у Амстердамі ширші, ніж пішохідні. Голландці, а особливо жителі столиці, є найвищою нацією на планеті. Це країна справжніх гігантів. Середній зріст чоловіків тут становить 182,5 см, а жінок 168,7. Для прикладу, у американців чоловіки 177,1 та 163,5 відповідно у жінок. Але голландці виросли не так вже й давно. Огляд особових справ голландських військових, проведений Лондонським королівським товариством, показав, що у середині 19 століття чоловіки у Нідерландах були одними з найнижчих у Європі. У 1860 році голландські військові мали середній зріст всього 165 сантиметрів. У той час чоловіки у США були приблизно на 5 сантиметрів вище. Тоді вони були найвищою нацією на планеті. Однак за якихось 160 років відбулося дивовижне перевтілення. Голландські чоловіки виросли на приголомшливі 20 сантиметрів, залишивши американців далеко позаду. Останні підросли лише на 6 сантиметрів. Дослідники цього феномену просто офігівають і кажуть, що це занадто швидко, щоб пояснюватися самою лише генетикою. Хоча, на думку багатьох учених, природній відбір, без сумніву, зіграв таки свою роль. У Амстердамі будинки лише кам'яні. На усе місто припадає лише дві дерев'яні будівлі. Ось одна із них. Цей чорний будинок із гострим фронтоном датується 1528 роком. А ось такі характерні будиночки дуже полюбляють фотографувати туристи, яких тут щорічно буває більш ніж 4,5 мільйони. Тому в основному місцеві жителі знають хоча б дві іноземні мови. Але якщо зважати на те, що у Амстердамі проживають представники понад 150 національностей, то це й не дивно.
До речі, на території міста ви не знайдете жодної безкоштовної парковки. І коштують вони недешево – 6,5 євро за годину. Та й щоб знайти вільне місце, то ще треба постаратися. Ми припаркувалися у якомусь тупику, де розвернутися буде досить важко. І до центру ще потрібно пройтися близько 3 кілометрів. Хоча пізніше я таки знайшов безкоштовну парковку, на якій, до речі, ми й заночували. Але від неї до центру було йти 6 кілометрів. Якщо комусь може знадобиться, то пишіть, поділюся геолокацією. Але давайте повернімося до питання будинків. Тут, у Амстердамі, вони бувають ще й плавучі, так звані weekend homes. Це будинки, у які їх господарі приїжджають на вихідні або на свята. І не тільки з Нідерландів. Такі плавучі будинки здаються в оренду. Ціна залежить від того, де припаркований, <laughs> точніше пришвартований цей будинок. Ну і від площі та умов, які у ньому є. Хоча, як бачимо, деякі будинки не є уікенд-хоумами. І люди тут живуть постійно. Ну, не знаю, наскільки прикольно тут жити, коли після кожного пропливаючого катера у тебе під ногами похитується підлога. Перші такі будинки з'явилися тут з економічних міркувань. Достатньо було купити стару баржу та переобладнати її під квартиру. Однак останніми роками мода на життя на воді призвела до того, що ціни значно зросли на цей вид проживання. Ну і ще щодо теми будинків, то тут, в Амстердамі, знаходиться один із найвужчих, а можливо й найвужчий будинок у світі. Його дуже легко проминути, так як його ширина вимірюється лише шириною вхідних дверей. І він тут такий не один, правда, отой червоненький трошки ширший. Столиця Нідерландів складається із великої системи міських каналів. Тому відвідати знамениті канали міста must do для туриста. До речі, усі канали зараховані до списків об'єктів ЮНЕСКО як світова культурна спадщина. Цими каналами можна покататися на човнах. Також можна орендувати водний велосипед. Але найкраще, мабуть, на отаких великих туристичних круїзних катерах. За кілька годин такого круїзу можна побачити усі основні визначні пам'ятки міста. Вартість квитків починається від 13 євро.
А це церква Ауде Керк. І вона є найстарішою культовою спорудою міста. Вона була побудована у 13 столітті. Ауде Керк знаходиться у кварталі червоних ліхтарів і буквально оточена розважальними закладами. До речі, коли я знімав це відео, на мене розрепетувалася якась тьотка в трусах і в шубі. Я думаю, що вона репетує, що вона хоче? А вона не зрозуміла, що я знімаю церкву, а вирішила, що я знімаю на відео працівниць борделю. А це, виявляється, заборонено. Так що будьте обережні з фото та відеокамерами у кварталі червоних ліхтарів, навіть біля церкви. Тому що
вони не люблять, якщо їх знімають.
Зимові дні короткі, і ми й не щулися, як настав вечір і стемніло. І на Ауде Керк дзвони вже відбивали 7 годину пополудні. Ця церква є унікальною у багатьох відношеннях. Ви лише уявіть, ця годинникова вежа на місці нинішнього храму з'явилася ще у 1213 році. Церква постійно добудовувалася, і на сьогоднішній день вона може похвалитися солідною площею у 3300 квадратних метрів. Унікальному храму унікальні органи. В церкві їх цілих три. Самий великий і самий знаменитий – Ватермюллер. І він вважається кращим у Європі. Достойну конкуренцію органу складає карильйон 17 століття. Ну і також слід згадати найстаріший дзвін Амстердаму, який був відлитий ще у 1450 році. Взагалі-то Амстердам оживає, тільки коли стемніє. Про нього кажуть, що це місто, яке ніколи не спить. І це таки правда. Людей на вулицях стало в рази більше, як тільки опустилася темрява. А ця будівля називається Ваак, тобто ваговий будинок. Колись тут купці переважували свої товари. Хоча спочатку це була міська брама. Збудовано його було у 15 столітті. Зараз тут ресторан та паб. Ну і знову ж таки, із настанням темряви активізувалося усе, що зв'язано з наркотиками, з гашишем та марихуаною. Ось, будь ласка, музей цих продуктів. А ось іще один.
Їх тут дуже багато, і тепер стає зрозуміло, чому Амстердам попереду усієї планети за кількістю музеїв. Тут одних тільки музеїв канабісу та марихуани, мабуть, з десятки. А ще, виявляється, у місті є спеціальний центр, де ви можете безкоштовно перевірити якість купленого наркотику. Спокійнісінько прямо на вулиці його вжити та потім піти перекусити. Закладів, щоб утамувати голод, тут предостатньо. Площа Дам – це центральна площа міста. Розташована вона на греблі 12 століття. Звідси її назва Дам. І саме звідси усе і почалося. Це, так би мовити, серце Амстердаму. Саме тут зародилося це славне місто. На площі знаходиться королівський палац із музеєм. Це один із трьох палаців у Нідерландах, які перебувають у віданні монарха. Палац було побудовано за часів республіки, і він використовувався як амстердамська ратуша до 1808 року. Після чого у ньому містилася резиденція Луї Бонапарта. А пізніше палац був переданий у відання Оранського королівського дому. А у 1935 році держава викупила королівський палац. І саме за державні кошти він тепер утримується. Ще на площі є монумент свободи, присвячений пам'яті голландським солдатам, які загинули під час Другої світової війни. Також поблизу знаходяться усі знамениті пам'ятки: музей воскових фігур, музей Рембрандта і так далі. Крім цього, на площі велика кількість кафе, ресторанів та магазинчиків. Тут відбуваються переважна більшість фестивалів та свят. Також на площі проходять концерти та різні церемонії. Звідси від королівського палацу ми пішли назад до свого будиночка на колесах, який стояв на безкоштовній стоянці за 6 кілометрів від центру міста. Зранку ми знову пішли у місто у пошуках якогось супермаркета, але їх тут практично немає. В основному у місті лише невеликі магазинчики. Невеликі магазинчики та велосипеди. До речі, Амстердам може похвалитися своїм власним велосипедним мером. Це Анна Лютен. Вона прикладає максимум зусиль для втілення своєї програми, спрямованої на те, щоб і Амстердам, і інші міста стали зручними в першу чергу для людей, а не для машин.
Цікаво також, що в Амстердамі, окрім велосипедного мера, є ще одна дивна офіційна посада, така як мер нічного життя. Ця людина займається просуванням, популяризацією та безпекою нічних клубів, дискотек, барів та ресторанів. Неймовірно! Адже ще на початку ХХ століття тут навіть танці забороняли. Закон того часу прямо позначив танці як аморальне та небезпечне заняття. Єдиним, що було дозволено, це був балет. І єдині, хто міг насолоджуватися ним, це були дворяни, яким дозволялося усе. Адже зазвичай балерини мали розважати гостей і після вистави. На щастя, заборона на танці у 1924 році була знята. І, як бачимо, за 100 років Амстердам став одним із найвільніших від заборони міст у світі. Але, як бачимо, це не означає, що тут царить безпреділ і вседозволеність. Навпаки, Амстердам входить до списку найбезпечніших міст світу. Враховуючи кількість емігрантів та легальний обіг легких наркотиків, може виникнути думка, що такого не може бути. Однак Амстердам отримав високі оцінки за безпеку інфраструктури та особисту безпеку внаслідок постійного падіння рівня злочинності та невеликої кількості дорожньо-транспортних пригод. Підсумовуючи, хочеться сказати, Амстердам прекрасний в любу пору року та в любий час доби. І свобода, яка панує тут, і яку так цінять голландці, це не вседозволеність. І чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І я не маю на увазі буквально сміття. У першу чергу потрібно повикидати сміття із голови, і тоді буде усе ок. Амстердам це довів на своєму прикладі. Усе, що тут легальне, у більшості країнах заборонене та аморальне. Але ж не дурень придумав цю приказку, що заборонений плід солодший. Але коли він стає дозволеним, то виявляється не таким же й солоденьким. І у любій країні, де заборонені наркотики та проституція, ці явища все рівно є. Голландці тут виявилися хитрішими. Вони вирішили з проблемою не боротися, а, як я вже казав на початку, очолити її та контролювати. Отож, друзі, на цьому я буду закінчувати цей коротенький відеоогляд Амстердаму. Як завжди, бажаю вам усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей!
Хоча стоп, була ще одна невеличка пригода. У кожному місті, де я буваю, за можливості я роблю ось такі фото. Я їх називаю говорящими. Глянув і нічого не потрібно пояснювати, усе відразу зрозуміло. Так от, коли ми робили світлину із нашим прапором, люди, які проїжджали повз нас, привітно махали руками. Наступним було фото із прапором Аргентини. Це такий собі фотопривіт моєму другу у Буенос-Айрес. Люди, які проїжджали повз нас, реагували на цей прапор так само, як і на український. А ось коли я дістав прапор для фотопривіту для своїх друзів у Сполучені Штати, машина, яка проїжджала повз мене, засигналила. Я думав, це вони салютують. Друга машина, яка проїжджала, також засигналила. Я з ними привітався. Ось на цьому фото якраз видно цей момент. Але яким же було моє здивування, коли замість піднятої руки я побачив середній палець. У цьому чорному автомобілі сиділи бородаті чуваки з чорними бородами, які були явно не закохані у Америку. І явно не голландці. Не знаю, можливо б вони мені показали такий самий жест, коли я стояв з українським прапором чи з аргентинським, але сталося як сталося. І я лише констатую факт. Ну от, тепер точно все. Бувайте здорові! З Богом!